Так, четвер. Сьогодні четвер. А зараз ми з тобою будемо записувати слова. Добре? Десь, які ми ще не читали. Ану, читай. О.
Лові.
О.
О.
Чекай, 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 чекай. Ні, не тут. Ти спочатку читай. О.
Олівці.
Ці.
Ці.
От тут з великої букви, з краєчку, з нового рядочку.
Велика буква.
О. І переписуємо. Лі. Не виходь за лінійки. Лі. В. Гарно вити детку. В. Ці. Акуратно, не виходь за лінію. Отак і пишеться, Арінка. Ці. І що ми, коли усмішка і ротик закритий, яка буквочка? М'який знак. Добре. Читай.
Лупа.
Лупа.
Лу.
Угу. Акуратно. Молодець, гарно виходить. Па. Па. Молодець. Далі читай.
Мар.
Не маре. Мар. Зразу. Читай три букви зразу. Мар.
Мар. Кер.
Молодець. Маркер. Продовжуй, але не виходь за лінійки. Акуратно. О, бачиш, як ти гарно вмієш писати.
Не вмію.
Вмієш. Мар.
Мар.
Угу.
Р.
Угу. Кер.
Кер.
Кер. Тягни догори.
Кер.
Молодець. А дивись, яке велике слово.
Велике.
Давай спробуємо прочитати. І зараз полічимо, скільки він має з букв. Ану, давай читаємо. Дір.
Дір. Коп. Роби.
Би.
Би.
Ва.
Вач.
Діркопробивач. Лічимо.
Вау.
Ану, скільки букв? Лічимо. Один. Аріна, лічимо.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 13.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 букв. Ти бачиш, як багато. Ну, давай пробуємо записати. Пиши. Ні, тут пишемо.
Вау.
Ми перенесемо.
Це не може, то це...
Ми перенесемо.
Ти не може.
Пиши.
13.
Пиши. Але не виходь за лінійки, акуратно. Диктуй собі. Дір.
Це не може.
Ко.
Ко.
Ко. Тягни від палочки кота. І роби рисочку. Переносимо. Ні-ні, переносимо рисочку. Переносимо.
Як робити?
Арінка. Ось так, переносимо. Тут ми не помістимо вже далі. І тепер переходимо у другий рядочок. Це називається переносимо. У другий рядочок. Дірко, а сюди пробивач. Пиши П. Ро. Б. Ні, це все одне слово. Б. Арінка, Е, Б. Ні, ні, ні. Б. Та ж дивися трошки на листочок і мене слухай. Б. Ну, ми тільки що відпочивали. Давай, дописуй, тоді будеш ще раз відпочивати. Б. Угу. Вач. Ва. Ч. Ч. Тягни, Арі, тягни звідси тако догори.
А.
Ч.
Так, ну а тепер давай знову відпочинемо. Так, ну працюємо далі.
А как букву?
Чуть нагадуй. Ф.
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 Л. Ма.
Не льо.
Ло.
Ні, не льо. Ло.
Ло. Ма. С. Т. Р.
Фломастери. Пишемо. А я тобі доти надую кульку ось таку гарну рожеву.
Рожевий? Я люблю рожевий.
Ну.
Так робити.
Ти дописуй слово ціле гарно, а я тобі готую подарунок.
Один.
Угу. А ти щось пропустила. Що ти пропустила після «ти»? Ану, зітри то. Так. Ось яка кулька гарна для тебе. Бачиш, яка гарна кулька. Ну, так гарно пишеш. Те. Ри. Угу. А ну, давай покажемо ближче, як ти сьогодні гарно пишеш. Ось як дитина гарно сьогодні пише. Молодець.
Закінчилось.
Ну, давай вже відпочивати.
Трошки лишилось.
Добре? Вже все, відпочиваємо, добре?
Все.
Так, а тепер ти маєш кульку і можеш гратися.